Так, прийшла красотка Хортиця. Маленька така. От. Це наша наступна кобилка з лошадком буде. Така мазушка ти. Мене тільки смущає той факт, що вона вже почала наливати вим'я, хоча їй ще якби 2 місяці по тих датах, коли вона тікала до жеребця. От. А так ми її привезли в червні. От. І вона якби охоти не показувала, а до жеребця вона втекла в липні, десь в середині липня. І мазушка. От, і виходить, якщо по тій даті, коли вона тікала, то це десь на середину червня. Так. Це ще 2 місяці їй ходити, але вона зазвичай вони наливають вим'я коли? Коли за місяць до вижеребки. Ну там місяць і там, може тиждень-два, там, якщо переношувати. От, але зазвичай за місяць. Все, не облизуй, рука мокра. <clears throat> От, тому мене це дуже трошки якби смущає, бентежить. Тебе ні, Хортиця? От. Вона жила з лошачком, річничком, з тібурончиком минулого року. От він якби до неї цікавості ніякої не проявляв, як до кобили. Ей, я щас кусну, блін. Чуть голову не відгризла. Обіділась. Що ти хочеш? От, ну хіба що десь вони загуляли. Якщо вона народить раніше червня, значить все ж таки лошадко від Тібурона. Якщо в червні, значить від Тору. Да? Гі-гі-гі. Зараз вона в декреті, без роботи, тому гуляє так. Я її якби не особо зачіпаю, там щось трошки з нею граюся, вона не достку, бо я її тягаю туди-сюди, вожу її їсти, бо їй не дають їсти кашу, відганяють її. От, а вона у нас, ну, вона у нас така миролюбива.